Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі WoT Blitz українською. І сьогодні разом з вами в даному відео хочу відкрити лототрони в події «Нічне шоу». Подивимось, чи випадають звідти суперкульки чи ні, чи можливо це міф. Ви напишіть в коментарях, чи купували ви е, і що вам випадало. Також підписуйтесь, якщо ви новачок, і не забувайте протискати вподобаєчку. Нагадую, що стрімлю я тут кожного дня починаю о вісімнадцятій нуль нуль. У нас є свій телеграм-канал та діскорд-сервер. Ми там публікуємо актуальні та оперативно новини по бліцу. Всі цікаві посилання ви можете знайти в описі під цим відео. А також додивись це відео до кінця, у мене там для вас буде цікава пропозиція, тому обов'язково це зроби. А я коротко буквально розповім вам про цю подію, так як вона нова і, можливо, не всі зрозуміли, що потрібно робити. В магазині вас чекають спеціальні пропозиції, називаються вони лототрони. Є там, з них може випадати п'ятдесят куль, від одного до п'ятдесяти. Вони є звичайними. Ці кулі обмінюватимуться потім, коли ми дізнаємось, що можна буде обміняти на стрімі від розробників двадцять п'ятого червня. Може там випадати як від двохсот п'ятдесяти золота до десяти тисяч золота, грандіозний контейнер і сертифікат вищі хижаки. У нас, виходить, сорок таких кульок буде містити двісті п'ятдесят золота, десять наступні можуть від п'ятсот до десяти тисяч. В одній кульці буде грандіозний контейнер і в одній кульці будуть вищі хижаки, тобто гарантована машинка десятого рівня. Що приховується за цими номерами, ми дізнаємось на цьому ж стрімі. Також є у нас три суперкульки. Ось давайте дивитись. Суперкулька один, там є джекпот, і ми його можемо обміняти на десять найбажаніших машин гри. Ось ви бачите перед собою цей список. Що хочу тут підмітити, тут є одна машинка, яку ще ми не бачили з вами ніде. Це Лорейн п'ятдесят тонн. Компенсацію ви теж тут бачите. Суперкулька номер два обмінюється на фон профілю «Нічне шоу». Його ж, в свою чергу, можна обміняти буде на сто тисяч золота, якщо ви захочете. І суперкулька номер три, якщо вам випадає, легендарний анімований аватар «Щасливець Бліц». Його теж можна обміняти на сто тисяч золота. В основному ми повинні купувати ці лотерейки, але є безкоштовні дві штучки, ну, ми можемо купити. Перша у нас є в магазині, просто заходимо сюди і бачимо ось таку пропозицію. Написано безкоштовно. Ми просто її тикаємо і нам падає кулька.
Номер один безкоштовно. Номер два. Сьогодні нам дали підписку на танк ес те ер ве вісімдесят один. І в кінці цієї підписки, коли ми на десятому дню зможемо, ну, забрати ці всю, всі нагороди, ми зможемо ще забрати один лототрон, з якого теж випаде вам якась кулька. Це може бути як звичайна, так і, е, і суперкулька, тому майте це на увазі, обов'язково зайдіть у гру і забирайте цю, цей лототрон і безкоштовні можливості відкрити ці кульки. У мене для вас є на це відео, дивіться, у сто лототронів. Ми сьогодні з вами відкриємо і подивимось, є сенс взагалі відкривати чи немає. Тому давайте будемо йти, забирати першу безкоштовну і дивитися, що нам з неї випаде. Не забувайте написати, що вам випало з безкоштовної, теж буде цікаво подивитись, почитати. Погнали! Давайте, перша безкоштовна. І що нам тут падає? Кулька номер, суперкулька. сім. О, прикольно, сім, гарне число, мені подобається. Суперкулька не випала, а ми з вами переходимо, значить, в моє сховище. І давайте сто штук відкриваємо і дивимось, є сенс чи немає. Роблю контент для вас, тому не забувайте вподобаєчку, протисніть, це дуже важливо. Давайте, п'ятнадцять. Ну, тут будемо дуже швидко це все відкривати, тому що, ну, тут одна нагорода, може бути дві, якщо це у нас будуть випадати суперкульки. Але мені от цікаво, чи мені підкрутить сьогодні, чи ні. Це дуже-дуже... Так, шість. Їх може, вони можуть, коли випадати, можуть повторюватись. Тому це нормально, тому що я відкриваю сто, а їх всього п'ятдесят, зрозуміло, що може повторюватись. Це якби логічно. Як мінімум, за ці сто лототронів я отримую двадцять п'ять тисяч золота, тому що, ну, як мінімальний обмін буде двісті п'ятдесят золота. Можливо, пощастить мені і якісь, якась кулька буде там, де буде десять тисяч золота, а можливо, десь вищі хижаки, чи, можливо, там, я не знаю, грандіозний контейнер. В будь-якому випадку, тобто, мінімально, що я звідси отримую, це двадцять п'ять тисяч золота. Це непогано. Тобто, за таку ціну, якщо у вас немає подвійних пропозицій, ви могли б купити, ну, там, тридцять, тридцять сім п'ятсот золота. І то це вже дорожче, тому що ціни виросли. Тобто десь, напевно, ну, умовно кажучи, там тридцять тисяч золота за таку ціну, якщо обмінювати, приблизно ви зможете купити. Тут же ж буде, ну, точно двадцять п'ять. Можливо, мені підфортить, можливо, десь якась кулька буде десять тисяч золота.
обмінюватись і так далі. Тому будемо дивитись. Ну що, я відкрив двадцять три штуки. Мені поки що суперкулька ніяка не випала. У нас в чатіку в Телеграмі є люди, яким буквально з третьої, здається, випала суперкулька номер один. Є люди, які відкривали сто п'ятдесят цих лототронів і випав дав аватар, який обмінюється на сто тисяч золота. А є люди, які відкрили майже триста штук, і їм не випала жодна суперкулька. Тому це, звісно, ну, як то кажуть, як пощастить кому, у кого який аккаунт, підкручений, не підкручений, ну і так далі і тому подібне. Так, тринадцять цифра, добре. До речі, які мої думки стосовно, як це може відбуватися на трансляції? Мені здається, що коли wg буде проводити, ну, цю трансляцію, вони повинні ці номерки обирати, ну, рандомно. Тобто вони, там, умовно кажучи, у них є там двісті п'ятдесят золото, і вони будуть крутити барабан, і така-то цифра двісті п'ятдесят золота, така двісті п'ятдесят, там е, грандіозний контейнер, така-то цифра. Тобто, щоб не було такого, що вони подивилися, що ага, там, умовно кажучи, номер п'ятдесят, його найбільше, значить йому даємо двісті п'ятдесят золота. Ну, ви зрозуміли, так, в чому сенс? До речі, знаєте, що я вам ще не показав? Шанс випадіння цих суперкульок, а він досить маленький. Діамантова кулька нуль нуль один відсоток, третя нуль нуль два і е, друга нуль нуль два. Щоб ви розуміли, на фазу в контейнерах операції нуль нуль п'ять відсотків. Тому подивимось, наскільки ми з вами е, фартові в цьому плані. Ну, поки що, бачите, нам просто випадають кульки без супер цих самих кульок. Блін, ну цікаво, цікаво, чи мені, я, я фартовий чи ні? Мені здається, що ні. От у мене є, є, є чомусь така чуєчка, що ну, мені з цих сто ну, нічого не випаде. Ну, в плані, я, мене зараз цікавлять тільки діамантові. Ну, діамантові — це суперкульки, я їх називаю. Ох. Ну що, майже половину ми вже пройшли. Цікаво, звісно, відкривати і нічого не розуміти, що ти за них отримуєш. Тому що ти це дізнаєшся тільки десь через два тижні, умовно. Так, дивіться, ми з вами відкрили п'ятдесят лототронів. І поки що ми з вами не отримали жодної суперкульки. Давайте, погнали. Відкриваємо наступні п'ятдесят. двадцять один це добре, звісно. Цифра то гарна.
До речі, знаєте що? Я думав, якщо чесно, буде якась інша анімація, тому що у відео, коли wg показували, як це буде працювати, там був інший контейнер, була інша анімація, і це було б, напевно, прикольно. А так, ну не знаю, одне й те саме, навіть анімацію не змінили. Хотілося б побачити щось унікальне в цьому плані, але ні. Так, ну ми вже залишається у нас сорок штук. Цікаво буде подивитися, які номер, яких номерків випало найбільше мені, а яких взагалі не випало. Да. Один. Один, один, один. Ну, поки що просто відкриваємо кульки. На жаль, на жаль, просто вони нам падають звичайні. Ну, дивіться, шанс дуже маленький, тому якщо брати глобально, ну, напевно, я б не рекомендував би там сильно упарюватись. Тобто, якщо у вас є можливість, там є якісь акційні пропозиції, які можна придбати, і все. А так, ну, шанс прям дуже мінімалістичний, щоб вибити, вибити ці суперкульки. Але б мені для відео чисто хотілося, щоб мені пощастило, знаєте? Щоб ви написали, а, стрімерам крутять і так далі. Але подивимось, як це все ж таки буде. У нас залишається всього-навсього двадцять п'ять штук. Нагадую, що під кінець я запропоную вам певну ідею, певне, як це, як це сказати, певну думку запропоную, а ви там уже напишете, скажете, як ви, як ви до цього відноситесь і що ми будемо з вами робити. Так, залишається у нас менше двадцяти, а саме зараз будемо вже вісімнадцять, далі сімнадцять залишається. Один. Ну, один уже мені падає реально дуже, я не знаю, третій раз це те, що я пам'ятаю. Я не бачу, які мені кульки випадають, я просто натискаю, мене цікавлять тільки суперкульки. Так, сім теж у нас випадало. До речі, з безкоштовно, якщо я не пам'ятаю, якщо я правильно пам'ятаю. тринадцять, чотирнадцять. Так, двадцять один, я не знаю, мені дуже часто падає. До речі, теж, хто відкривав, напишіть, якщо ви багато відкривали, то ном-, як, який номер кульки вам випадав, ну, найбільше, а який найменше. Цікаво буде порівняти і провести якусь статистику.
Так, ну що, ми йдемо до того, що в нас зараз цих лототронів не залишиться. Знову двадцять один. Знову двадцять один, ви уявляєте? Давайте, поки ми все не прокрутили, у мене є до вас певна пропозиція. Якщо це відео назбирає тисячу вподобайочок, я запишу другу частину такого відео. Але це вже буде тоді, коли ми дізнаємось, які нагороди, які кульки мають за собою. Тобто двадцять п'ятого числа ми з вами дивимось стрім від розробників, дізнаємось, які кульки що мають, і двадцять шостого числа я купую ще там п'ятдесят чи сто штук, ну там подивимось по можливостям, так би мовити, і роблю ще одне відео, і ми з вами, що найголовніше, підбиваємо підсумки, наскільки це було релевантно купувати, чи окупився я по золоту, хоча б мінімально, так, за ту ціну, яку я куп-, при-, придбав цей набір. І, можливо, нам випаде щось із тих п'ятдесяти чи ста, які ми відкриємо на тому відосику. Тому став вподобаєчку, пиши коментар, свою думку, підписуйся на канал, заходь на стрімчики і заходь в телеграм-канал та діскорд-сервер. А ми відкриваємо наші п'ять останніх кульок, лототронів і, можливо, нам пощастить, а можливо і ні. Мені здається, що ні, але треба мислити позитивно, тому хотілося б, щоб випало. Давай. Так, тридцять два. Так, залишається у нас, дв-, дивіться, два. Останній лототрон із ста. І ми дивимося з вами, скільки і яких кульок нам випало. Погнали. Ну давай. Ні. Із ста кульок жодної суперкульки. Ну, це було якби логічно і зрозуміло, але хоч, хо-, хотілося б вірити б в найкраще. Так, давайте дивимось. шість тридцять п'ять, шість двадцять шість. Так, і, і все, дивіться, по шість, шість максимум, до речі. шість максимум, це двадцять шість. І ще якийсь тут був. А, і тридцять п'ять. А, блін, а чому вони не по, а, а, не по номеру? Блін, ну це просто не, не можна, не зрозуміло. Дивіться, один є. Блін, ну я не знаю, давайте, якщо я вийду і зайду, воно оновить по алфавіту чи ні? Ні, воно не оновило, на жаль. На жаль, тут не зрозуміло. Де який, якої в мене цифрки, цифри немає.
Тому я, я думаю, що немає сенсу так зараз тут рахувати, якої немає. Це я вже там пізніше порахую. І якщо що, якщо ми зберемо там тисячу, тисячу вподобайочок під цим відео, то потім уже там порахуємо і підведемо підсумки в наступному відосику. Тому отака історія. На жаль, мені не випадає суперкулька. Не забувайте написати, що вам випало, скільки ви штук відкрили, і поділіться з цією думкою в коментарях. А я вам усім дякую за перегляд і бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились. На зв'язку.